Продовжується відкритим судове засідання до розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Остаповича за частиною першої частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу. Секретар повідомляє учасників на суду.
В судовому засіданні присутні прокурор Валійчук, захисник Макар, потерпіла Тугай, доставлено обвинуваченого Остаповича, присутня свідок Руденко. В судовому засіданні відсутня потерпіла Бойко, а також захисник Іванова. Від захисника надходило клопотання про відкладення судового засідання. Поважні причини неявки потерпілої суду не повідомлено. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу «Аплот».
Від захисника Іванова надійшло клопотання, в якому зазначається про причини е, неявки судового засідання. Просить відкласти розгляд на іншу дату, зазначає про те, що захистом розшуканий свідок Палій, а командування не може забезпечити явку на п'ятнадцяте липня, тобто на сьогоднішній день, в зв'язку з його відрядженням в зону активних бойових дій. Однак зможе забезпечити явку свідка на дев'ятнадцяте березня після його повернення з відрядження. На обговорення учасників ставиться питання щодо можливості продовження розгляду за відсутності захисника Іванової, враховуючи те, що є захисник Макар. Будь ласка, сторона захисту, ваша думка щодо цього питання.
Ваша честь, оскільки у даному випадку йшлося про клопотання, ну, ми завершили минуле судове засідання клопотанням моєї колеги про проведення повторної експертизи, судово-психіатричної експертизи, саме її клопотання. От. Я ну, не вважаю, що я зможу достатньо, так сказати, обґрунтовано його пояснити його необхідність задоволення такого клопотання. Ось. І зважаючи на те, що дійсно причини її неприбуття є поважними, оскільки, ну, якісь там запальні процеси розпочалися після операції, ось, значить, це, е, я вважаю, що все-таки треба відкласти судове засідання, ваша честь. Немає імператива.
Обвинувачений, підтримуєте таку думку? Прошу думку.
Ваша честь, неявка неприбуття захисника Тетяни Борисівни не перешкоджає продовженню судового розгляду. Разом з тим, враховуючи таку позицію сторони захисту, то все ж таки розгляд клопотання про призначення повторної судово-психіатричної експертизи вважаю вирішити за її присутності. А разом з цим сторона за обвинувачення просить суд допитати ще одного свідка, якого вдалося розшукати стороні обвинувачення. Хоча в цьому судовому засіданні допитати свідка, який з'явився.
Зрозуміло. Так, сторона захисту не заперечує допитати свідка Руденка Юлію Іванівну.
Ну, в принципі, якщо вона, якщо вона є в тому, у списку тих, які, які свідки обвинувачення подавали, вона є у списку тих, то тут, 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 тут які питання можуть бути?
Тобто не заперечує. Допитувалася Іванова на стадії, о, Іванова, Руденко.
Так, ваша честь, допитувалася і заявлялася прокурором.
Хоча у вас допис. Суд, порадившись на місці, заслухавши думки сторін, прийняв також, вирішив продовжити судовий розгляд в зв'язку з прибуттям свідка обвинувачення Руденка Юлії Іванівни допитати її питання, що стосується призначення розгляду клопотання захисника Іванової щодо призначення експертизи вирішити за присутності ініціатора цього клопотання. Будь ласка, Руденко, до трибуни пройдіть. Пам'ятку отримали, права обов'язки зрозуміли.
Да, добрий день.
Добрий день. Так, назвіться, будь ласка, прізвище, ім'я, дата народження.
Руденко Юлія Іванівна. чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Де зареєстровані, де фактично проживаєте?
Зареєстрована Київ, Харківське шосе сто сорок шість, квартира десять, фактично місто Буча.
Адресу назвіть, будь ласка.
Шевченка вісімдесят вісім.
Угу. Працюєте?
Працюю.
Місце роботи, посада?
Медична сестра-анестезист в інституті Шалімова.
В цій справі ви є свідком. Суд вам роз'яснює, що ви маєте право не давати показання стосовно, стосовно себе, близьких та рідних. В цій справі є такі особи, які є вашими близькими, рідними?
Немає.
Немає. В такому випадку суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань, за давання завідомо неправдивих показань, приводить вас до присяги. За головуючим, будь ласка, повторіть я, прізвище, ім'я по батькові.
Руденко Юлія Іванівна.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
І присягаю суду казати тільки правду, тільки правду.
Ви є свідком обвинувачення, тому прокурор ставить прямі запитання, будь ласка.
У мене можна я запитання? З приводу чого не може, да?
Свідок, свідок не має права ставити запитання.
Мені просто цікаво, де я взялася свідком.
Зараз по, по суті, по, по суті запитання, по суті запитання, які будуть до вас поставлені, ви зрозумієте, з якого питання це стосується.
Добре, дякую.
Да, Юлія Іванівна, підкажіть, будь ласка, в яких стос... чи знайомі ви з Остаповичем Андрієм Степановичем, та в яких стосунках перебуваєте між собою?
Знайома сьогодні бачу третій раз.
А до цього за яких обставин познайомилися?
Андрій з Тетяною Миколаївною приїхали до мене зустрічати Новий рік. Це двадцять другий рік ми разом зустрічали.
Тетяна Миколаївна — це хто?
Зашкільна.
Прізвище бажано не називати.
А, да, і вибачаюсь, Зашкільною Тетяною Миколаївною. А другий раз я побачила, коли Андрій приїхав в село.
Да, будь ласка, розкажіть детально про події восьмого квітня, коли другий раз
восьмого квітня це був ранок, я вже не буду казати там в часі, я не пам'ятаю, ну це ранок був. Тетяна з сином і з Андрієм приїхали в село, в село Рославичі.
Село яке?
Вони заїхали до Віри Володимирівни Чубенко. Ми там зустрілися всі, а потім поїхали до нас на Жовтневу шістнадцять.
Там же, в Рославичі.
Там же в Рославичах. Ми спілкувалися, у мене було дуже багато питань до Андрія, тому що він якраз був в Бучі накануні на зачистки. Він розповідав, що там робилося, розповідав мені, що туди не треба їхати, бо там ще дуже багато роботи для військових. Сказав, що заходив до нас у двір, що у нас більш-менш нормально, що у сусідів підірвали хату. Ну, розповідав той жах, який був у Бучі. Ми поспілкувалися, ну, може, це була година, година, дві, я ж не пам'ятаю, ну, не пам'ятаю. Потім вони поїхали з Тетяною Зашкільною, а ми разом з чоловіком і з Женєю, це дитина Тетяни Миколаївни Зашкільної, ми поїхали в штаб гуманітарної допомоги. І це все наше було спілкування.
А крім спілкування, чи було ще щось у вашому будинку за час присутності там Андрія Степановича, Тетяни Миколаївни?
Що ви маєте на увазі?
Ну, крім спілкування, щось, може, чи робили ви ще якісь...
Я не розумію ваше питання, вибачте.
Добре. Чи, чи було застілля?
Застілля?
Да.
Да, ми з Тетяною Миколаївною випили коньяку по дві рюмочки.
В залі, будь ласка.
Хто за столом ще був присутній, крім вас?
До речі, ми за стіл навіть не сідали. Це було все стоячки, бо всі на емоціях і всі в тому жаху і страху, який був в нашій країні тоді.
Угу. Е, хто вживав алкоголь?
Я, Руденко Юлія Іванівна і Зашкільна Тетяна Миколаївна.
Мгм. Чи вживав алкоголь Остапович Андрій Степанович?
Ні.
Мгм. Чи пригадуєте ви свої показання під час досудового розслідування в цій частині? Щодо...
Ну, це було два роки назад.
Не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
Мгм. Добре, що, що з від кого вам від-, стало відомо про подію в селі Ос-, да.
До нас прийшла Віра Володимирівна Чубенко і сказала, що скоївся такий жах.
Мгм.
Бо ми коли були в штабі гуманітарної допомоги, до нас зайшла староста села.
Мгм.
Забігла до нас, бо це поруч, сказала, що в селі стрілянина, що, мабуть, зайшли ДВРГшники. Сказала, сідайте в машину і уїжджайте. І ми поїхали додому.
Мгм. Е, Бойка Віктора, Тугая Руслана, чи знаєте ви?
Не знаю.
Мгм. Чи були ви на місці події, де, де трапилось?
Не була.
Мгм. Добре, ваша честь, немає запитань до Юлії Іванівни. Разом з цим, <clears throat> дозвольте, чи зараз заявити клопотання, чи вже за присутності іншого захисника У зв'язку з тим, що свідки Зашкольна Тетяна Миколаївна та Руденко Юлія Іванівна під час досудового розслідування та під час судового розгляду даної справи дали різні показання от в цій частині вживання алкогольних напоїв Андрієм Степановичем, а Тетяна Миколаївна ще й в частині інших, іншого подій, що їх нібито машина підрізала. У сторони обвинувачення є клопотання про постановлення судом ухвали щодо вирішення питання направлення прокурору спеціалізованої прокуратури для вирішення питання про призначення.
Чекайте, зараз, зараз, зараз закінчимо, закінчимо.
Да.
Сторона захисту має право поставити своє запитання, будь ласка.
Да, да, дякую.
Ваша честь, у мене питань, в принципі, немає, що там Не знаю, куди діти. Свідок в даному випадку не була, не була присутня при, при, самому, при самій події цього. Так що, а що вона, що свідка, що свідок може в даному сказати при всій її добросовісності?
Вона прекрасно знає все, бачила.
О, добре, що ви ще не сказали.
Дайте мені розказати.
Давайте, розкажіть.
Давайте розкажу.
Де я в хаті сиділа і все бачила?
Що ви бачили?
Де неправдиві ті показання були?
Так, потерпіла, будь ласка, потерпіла.
Можна? Можна?
Запитання буде, буде у вас, будь ласка.
Юля, ти не присутствувала тоді, коли міліція була і все.
Так це ж уже потім.
Ти по дорозі,
Будь ласка,
А не багато честі
ти
зачекайте.
вам це зараз говорити тут.
поїхала з ним
Не говоріть.
Потерпіла
З, з ким?
до себе
поставила запитання.
З ким?
із е, тим самим
Ну, послухайте, дивіться,
Юлічка, не говоріть з ним.
Остапчуком.
у страха і у горя дуже великі очі.
Ти шкільна
Я розповідаю перед суддєю, перед прокурором, перед, всі, перед всіми людьми те, що було.
і ти, да. Попередні
Є у нас свідок, староста,
Суддя, чому не зупините маму? Зараз вона говорить. Вона має право.
розумієте, яка до нас прийшла і сказала, щоб ми виїхали, бо в селі стрілянина.
Суду, Руденко, Руденко, повертайтесь.
Ми сіли в машину, завез, завезли Нартову і поїхали додому.
Юлія, Юлія Іванівна, вже
Нас не було.
Ні, ти бігала по селу,
суд, вже суд розповідає.
Суду, суду.
Я бігала по селу.
показувала бойку батьку пальці отако.
В залі, будь ласка, тише, тихо.
Ой, Боже, да.
Запитання. Потерпіла формулює запитання, свідок відповідає. Переривати не потрібно, до того, як закінчила поставлене запитання, відповідати теж не потрібно.
Так,
Будь ласка, запитання.
запитання, скільки, у скількох ви пили у себе вдома бутилку коньяку, де ти давала показання слідчому у Василькові?
Ми пили з Тетяною. А хто може ще пити?
Троєм випили бутилку коньяку, те там було сказано, де тебе визивав із Василькова слідчий, да.
Втрьох?
Потім ви поїхали собаку кормити. Потім випили бутилку коньяку і верну.
То собака у мене в хаті, у мене це моя собака.
Твоя, поїхали вашу твою собаку кормити.
Да, ми... Ну.
Так ти давала показання.
Я, не, я взагалі навіть вашого питання
Потім приїхали до
Значить, будь ласка, по
не розумію.
Чубової.
черзі відповідайте, заслухайте запитання, потім дайте відповідь.
Потім ти приїхала до Чубової, вийшла з машини і з сином школьної пішли до Чубової.
Запитання, скільки.
А школьна із Остапчуком поїхали в центр села.
Там на камері спостереження було видно, як він заїжджав у центр села.
Я до нього не маю відношення. Я не
А ти зразу ж
Так,
слідкувала, де вони їздять.
не в'їхала, ти присутствувала.
зачекайте, зачекайте, будь ласка, зачекайте.
Я не бу-, мене там не було.
От жіночка, білявка, встаньте, будь ласка.
Це я.
Встаньте, будь ласка. Суд вам робить зауваження. Що будете порушувати порядок в залі, суд буде видаляти вас з залу. Будь ласка, не, ви не є свідком, ви не є учасником судового розгляду. І підказувати, які показання давати свідкові, не потрібно. Суд добре це чує. Продовжуйте, будь ласка.
Так, потім те саме, коли я прибігла у село, почув, мені позвонили, що таке случилося. Там багато було міліції, оточено було, там, там де вони лежали, і машина. Я побачила синову машину, і зі мною прибіг собачка, Руслановий улюбленець. О, а невістка моя перша побігла, як молода. Вона впала на присідки і плаче, голосить. Я слухаю людей, що случилось, хто що розказує. Спочатку були подозріли, що це Юля приїхала своїм якимсь любовником до Чубової. О, і люди почали там нападати на неї. Вона ходила по тому і пальці показувала батьку тому самому е, Бойко.
У вас запитання.
Питання кажіть.
Питання сформулюйте.
Вона говорить, що не присутствувала там, присутствувала. Коли ти уїхала
Де там?
Уточніть, будь ласка.
з міста преступлення?
А мене там не було взагалі.
Чи, чи були ви, Руденко, чи були ви на місці події?
Ти була там, ходила.
Ні.
Не були. Так, ще запитання.
Місто преступлення, да, коли уїхала.
Ну, визначає свідок, що не була.
Вона там була. Я сама лічно бачила.
Потерпіла стверджує, що цього не було.
То ви були на місці преступлення, бачили, як це події були?
Зрозуміло.
Ні, не при місці, а тоді вже після того.
Потерпіла, будь ласка, ви стверджуєте, що Руденко говорить неправду в частині того, що вживав Остапович алкоголь.
Да, там не, не, неправдиві показання.
Звідки вам це? Звідки вам це? Звідки вам відомо, що Остапович
Я ознайомилася з справою, коли, коли вела слідча.
з матеріалів, з матеріалів
Матеріали там було вказано, де визивали Руденко Юлію, слідуватель Василькові, де вона писала показання. І там було написано.
і вам з показань Руденка відомо, що вона тоді говорила про те, що вживав алкоголь.
Да, із, із... Я ж не присутствувала, я тільки ознайомлювалася з матеріалами. Там, де давали їй запитання слідчі, де вона відповідала в письменному виді.
Зрозуміло. Руденко, можете щось спростувати? От стверджує потерпіла, що в ваших показаннях.
Я ж не видумлюю, бо я не присутствувала.
Розумієте, коли, е, я розумію, що у людей горе, але на місці подій мене не було.
Ну, в першу чергу цікавить учасників про те, чи були ви свідком того, що підсудний вживав до, до тих подій алкоголь.
Я не бачила, що він вживав алкоголь.
Що?
Скажи, пожалуйста, ви були в місті, ти вийшла, пішла до Чубенки, а чому поїхав Стапчук із школьної в село?
І ще
Я не пішла до чого.
Що вони тобі мотивували ці?
Послухайте, я тільки що пояснила, що після того, як Тетяна Зашкольна з Андрієм від нас поїхали, ми поїхали в штаб гуманітарної допомоги разом з сином Євгеном, Станіним сином. Там був мій чоловік, він нас туди повіз. І в штабі ще була Нартова. І коли Тетяна, наша староста, прийшла до нас, прибігла і сказала, що в селі стріляють, що, мабуть, ДВРГшники, збирайтеся, уїжджайте додому, ми поїхали додому. Ми завезли Нартову додому і приїхали до себе додому, і сиділи у себе в хаті. А після того, як прийшла до нас, до мене вже Віра в шоці і каже, що скоїлась така подія, тоді ми всі пішли до Віри разом. От тоді ми всі прийшли туди. Тоді вже бачила я, що дуже багато людей зібралося сільських.
Ну да, я бачила, що ти ходила там, да.
Да, все. І мені почали погрожувати. Розумієте? Я ж Послухайте, я ж вам про що кажу, що у, у, у горя і у страха глаза великі.
Думали, що це ти приїхала з яким я це так, а потім показали. Потім оказалось, що це школьна.
запитання відповідь, запитання відповідь, щоб суд мав можливість прийняти, прийняти відповіді правильно.
Да. Все. Я доступно розповіла, як було.
І ще запитання потерпілого?
Так.
Ще запитання у вас є?
До того, до Стапчука. Чому ви поїхали, не пішли до Чубенка продовжати гуляти, а поїхали в село?
Я поїхав в магазин, щоб взяти горілку.
Алло, алло,
В магазин?
Да, я хотів подивитися на село.
зараз, зараз є процедура.
І що ти хотів там купити?
Сказати, я розповім на дебатах.
Я прошу, ваша честь,
Будь ласка, будь ласка. Ну, це, це.
На той момент було запрещено продажа горілки і розливання горілки президентом України.
розказую, що зараз є, допитують, допитують свідка.
Ти приїхав, ти їхав в село помаленьку, роздивляючи машину Тугая і Бойка.
Ви справу, ви справу, ви справу вивчили? Ви справу вивчили, я вибачаюся. Ви, я вибачаюся, ви справу вивчили, ви експертизи бачили?
Вивчила, я тобі поясняю. Ти доїхав до клубу,
Ви експертизи бачили?
Ви мене чуєте чи ні?
ти доїхав до клубу, розвернувся і на великій скорості
Ви мене чуєте чи ні? Будь ласка, сядьте і не сперечайтеся. І ні слова я не більше не чув.
Будь ласка, порядок, порядок в залі.
помчався в центр села.
Зачекайте, ну що, що відбувається?
Я йому об'ясняю, як він спровоцирував
Андрій, я перше слово ще.
А у вас, до, до, у вас є, у вас, якщо у вас є запитання до Остаповича, зараз закінчимо допит свідка і можете поставити Остаповичу запитання.
Бойка, і що він за ним поїхав. Я їй розказую, як це все було.
Патрик, ви вже, ви вже, ви вже були.
Я маю право захищати свої інтереси. Як це происходило, ніхто не бачив, ніхто не чув. Я вже сама знаю.
Ви, ви самі будете розмовляти, чи, чи послухаєте головуючого?
Ні. Я прошу, хочу, щоб мене почули. Як було це на самом деле?
Ви були допитані. Якщо у вас є якісь доводи, додаткові показання, будь ласка, суд ще раз вас допитає з приводу того, що буде.
Так я ж його запитую, чому він поїхав.
Присядьте, будь ласка. Суд дасть вам можливість поставити запитання. Після допиту свідка.
Допит свідка ще не завершений.
Ви почули чи ні?
Да.
Присаджуйтесь.
Прокурор стверджує і потерпіла стверджує, що на досудовому розслідуванні свідок Руденко давала дещо інші показання стосовно вживання Остаповичем алкоголю. Суд вас попереджав про кримінальну відповідальність за давання завідомо неправдивих показань. Ви наполягаєте на тому, що в вашій присутності Остапович алкоголь не вживав.
Так. Я не бачила, що він вживав алкоголь.
А в його стан можете описати, чи був він в стані сп'яніння вже на момент вашої зустрічі з ним?
Ні.
Не було. Ознак, ознак сп'яніння не було.
Абсолютно адекватний. Абсолютно адекватний.
Ну, адекватність, це, адекватність може зберігати і будучи в дещо в стані сп'яніння. Запах алкоголю, якісь рухи, дії не свідчили про те, що Остапович був в стані сп'яніння.
Абсолютно.
А експертиза є
Зрозуміло. Так, запитання є?
про те, що не вживав?
Прокурор, будь ласка, щось висловили.
Ні слова.
Так, ваша честь, в, в діянні свідка Руденка Юлії Іванівни, ну і Зашкольної Тетяни Миколаївни, яка на даний час не присутня, вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею триста вісімдесят четвертою, введення в оману суду або іншого уповноваженого органу.
Ні, ні, ви не засідання? Ні, не треба.
Я хотів би надати суду протоколи допиту вказаних свідків, а зі свідків Зашкольної Тетяни ще проведення слідчого експерименту, де зазначено, що вживали разом з Остаповичем. В цій частині просив би оголосити суд зміст цих протоколів. Я тут підкреслив.
Все тихенько, ні, я слухаю. Ні слова.
Відповідно до норм К П К суд приймає показання безпосередньо в суді.
Безпосередньо.
Так, тобто
Так, ваша честь.
Суд не має права ставити питання для перевірки, для перевірки е, показань е,
ви можете поставити, да, якщо у вас є достовірності,
Мало.
справи достовірності показань.
достовірності показань. Будь ласка, можете послатися на, на ті дані, які отримані під час досудового розслідування.
Так може йти експертизу проводити, так?
Так, будь ласка, пред'явіть свідкові ці е, документи, поставте запитання, які ви вважаєте.
Да, будь ласка, Юлія Іванівна, протокол допиту вашого свідка восьмого квітня від дев'ятнадцятої години дві хвилини.
Вони хочуть сп'яніть, щоб вона сказала те, що їм треба.
Ознайомтесь, будь ласка, ось в частині третій абзац.
Зараз, вибачаюсь, окулярники.
Покажіть весь протокол, щоб свідок був впевнений, що це її протокол допиту.
Весь, так, що, що це, що це, да, що це не.
Ну, я, я зрозуміла, що, про що ви мені кажете. Я вас зрозуміла. Ну, я не бачу, що тут напи- написано, що Андрій пив.
Я думаю,
Я написала, дивіться, тут же написано. Приїхали приблиз, приблизно о десятій годині до мого будинку. Я накрила стіл і разом з Андрієм, Тетяною та моїм чоловіком Руденком Олегом Вадимовичем поснідали та випили пляшку коньяку об'ємом нуль цілих п'ять десятих літра.